Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Вони прямо з коліс приїхали до мене, чесне слово, я не перебільшую. Оленка посміхається, ну, Оленко, ну все. Я вже продав, хто в мене сьогодні. Сьогодні у мене Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада», як і планувалося з нею е- на минулому тижні, да. Но час нам підкидає іноді дуже приємні сюрпризи. Я маю на увазі Андрія Дручинського. Андрій Дручинський, голова наглядової ради фонду «Подільська громада», також сьогодні в студії. Андрію, радий тебе бачити. Я знаю, що тебе вичепити на ефір просто неможливо.
Вітаю всіх.
Я знаю. Е- Оленко, якось ще можна з нею домовитися. Розумієш, я вмію домовлятися з жінками, вона <laughs> іноді до мене приходить, з тобою точно не виходить. Я, звісно, жартую, але е- на... е- справді я дуже радий вас бачити. Е- У нас всього лише двадцять хвилин. Я знаю, що у вас дуже багато роботи з одного боку, з іншого ви дуже багато робите. І от е, крайній момент, про який би я хотів, е, з чого би я хотів розпочати, це ваша підготовка, ваші збори, ваша робота, сама безпосередньо поїздка, і ви вже повернулися, це було вчора, да, Андрію? З Херсона. Декілька слів про Херсон, декілька слів про те, що ви збирали, як ви збирали, для кого, як поїздка, як туди, як назад. Будь ласка, яка там ситуація?
Може, ми так зі зворотнього підемо, що було в Херсоні, а я тоді розкажу, як, як це стало взагалі можливим.
Е, ну, Херсон був цікавий виїзд. Е, перш за все, ми зустрічалися більше, як акцент робили цього разу, на зустріч з мешканцями деокупованих територій. Зокрема, це Херсонська громада, е, околиці Херсона, це Білозерська громада, Чорнобаївська громада. Тобто це ті села е, в цих громадах, які постраждали під час деокупації. Тому що так е, візуально дуже завжди кидаються в очі ті території, які були активні бойові дії. І саме для цих територій, для цих населених пунктів і для мешканців було передано досить значну кількість, більше півсотні, це таких газових плиток мобільних, газових балончиків понад тисячу, якими люди можуть використовувати в своїй побуті, приготувати їжу, чай, елементарно там картоплю зварити для того, щоб з'їсти щось гаряченького. Тому що те, що ми бачили, а багато теж і по телевізорах бачили, і так, можливо, чули наші слухачі, то села дійсно знищені повністю інфраструктура. Немає ні електроенергії, немає ні жодного опалення, газопостачання. Це територія, яка вимагає таких, можливо сказати, навиків до виживання. І люди повертаються до своїх сіл, повертаються до якогось життя, накривають свої будинки, де знищені дахи, якимись е, плівками, зроблять елементарний побут, закривають, забивають вікна теж плівкою для того, щоб не, не було такого протягу повітрям, і проживають. Е, як на мене, я був і в Херсонській громаді попереднього тижня, ми їздили, і це була е, Донецький напрямок, Лиман.
Так трошки, як можна сказати, моторошно дивитися, що там люди проживають в таких населених пунктах, в таких умовах. Але ще складніше дивитися, коли навіть бачиш, що там є і дітки, малі діти. Я батько е, п'яти дітей. Я знаю, що ну, батько завжди хоче віддати і створити умови найкращі для своїх дітей, щоб вони могли поїсти, бути в теплі, в комфорті. Але думаю, що ця акція, яку ми провели, дасть змогу тим мешканцям, батькам і самим старшим поколінням, хто там є, хто там проживає, все-таки трошки комфортніше себе почувати. Тому дякую всім учасникам цієї акції і привіт з Херсона для Поділля.
Тепер я.
Тепер ти, тепер ти.
Ну, бо насправді е, ініціатором цієї акції був голова представницької ради нашого фонду Віктор Бронюк. І дуже багато людей долучилися до того, аби ця поїздка стала можливою, аби можна було допомогти Херсонській області, Херсон... громадам різним. Це і, ну, якби взагалі все розпочалося з того, що у Віктора була ідея, і от спільна Подільська громада з громадською організацією ТІК, New Way Ukraine, дуже багато долучилося саме друзів, колишніх, можливо, і не колишніх вінничан за кордону, зі Штатів. Тобто вони саме склали цей кістяк, які перераховували кошти, завдяки яким можна було це все придбати. Тобто тут насправді працювала дуже велика команда, і плюс долучилася благодійний фонд «Мрія» Тайри. Я думаю, всі, всі знають, <laughs> да, не, не, не потрібно представляти.
Угу.
Саме вони забезпечили паливом, бо їхати є куди, да, дорога далека, і ну, от вдалося, от така синергія була декількох організацій, декількох фондів і активним людям. Ну, і ми, як і завжди, дуже вдячні усім, хто перераховував кошти. Акція ця розпочалася ще минулого року, називалася «Тепло на Різдво». І одразу було таке прийнято рішення, що будуть в Херсонські громади, от, от там будемо сфокусована вся допомога. І потрошки залучали, залучали. Як тільки акумулювалася така сума, з якою можна справді якби їхати, можна придбати, там і газові балони були, і термоси були, і генератори, ну багато чого такого дуже необхідного завезли.
Ем, завжди виникає питання, чому саме е, ці продукти, чому саме ці товари і чому саме туди. Саме туди ви вже дали відповідь. Е, чому саме ці е, продукти і товари, дозвольте так запитаюся. Е, з ким ви консультувалися? Хто? Ви ж не просто так, ви собі вирішили, наприклад, Андрій, я чудово розумію, що це не просто так.
Угу.
У мені стрільнуло в голову, а давай туди завеземо, як ти сказав, газові балончики.
Угу.
Розумієш, треба, треба розуміти, що це не просто газові балончики, це скільки
Що стосується...
Угу.
там п'ять, вісім, одинадцять літрів, як мінімум, балончик, правда?
Ну,
Ну так є.
Приблизно.
да, да.
Що стосується самого вибору, чому саме ці речі, то я вже трошки говорив, що ті населені пункти дійсно досить зруйновані. Коли там буде якесь газопостачання або відновлення електроенергії, невідомо. Дійсно, ми в цих процесах, і коли починали цю акцію, і Віктор, і інші колеги, які ініціювали цю акцію, вони спілкувалися з тими громадами, з представником військових адміністрацій з Херсонщини, тобто запитували, що потрібно і що було б корисно і приємно саме для мешканців, для створення звичайних таких гарних, ну, мінімальних побутових умов для проживання.
Угу.
І тоді було дійсно багато запитів саме на такі речі, як газові плитки, для того, щоб можна було приготувати їжу. І, власне, основний акцент було зроблено на це. І Оленка говорила, також і передали і термоси, щоб могли вже, коли нагріли теплу воду, могли потім використовувати її для приготування цього чаю, гарячих напоїв. І також ми і передавали туди пауербанки такі великі на два і два кіловата, якими теж можуть люди користуватися, зарядивши їх, потім використовувати для того, щоб там і готувати їжу, і використовувати там різні засоби зв'язку. Ці речі теж важливі. Також ми під час цієї поїздки і зустрічалися з кількома з підрозділів військових, передавали великий е, пакет саме продуктів харчування, генератор, е, пауербанк також.
Угу.
І хотів би сьогодні теж сказати і подякувати нашим друзям за кордону, зокрема, наша партнерська організація Товариство інтеграції Європа-Схід Кшиштоф Каліта, е, постійно передають для військових саме такі речі, як чай, кава, гарячі супи, тобто такі речі, які дають можливість швидко приготувати невеличку їжу, підкріпитися саме в польових умовах, підігрівши водичку там чи на свічках, чи на відповідних якихось інших таких газових плитках, тому що частину цих газових плиток ми передавали і для військових. Тому що саме, знаєте, створити такі умови, вже там поставити якусь кухню чи запалити вогнище, це завжди видає позиції. Тому коли там, да, це небезпечно.
Це небезпечно, в першу чергу.
І тому навіть якщо бійці там знаходяться в бліндажах, в захисних спорудах, такі елементи, як газова плитка, ти запалив, підігрів, поїв, зігрівся, і, відповідно, це дає трошки можливість краще працювати і швидше звільняти нашу Україну, за що ми безмежно вдячні нашим і військовим також.
Відчути тепло як фізично, так і духовно можна відчути тепло саме завдяки. Ем, коли ми домовлялися з Оленкою, ще раз нагадаю, коли ми домовлялися про ефір, то, в принципі, інформаційним е, приводом, ще тоді, ну це було буквально от минулий тиждень, пару днів тому, це результат конкурсу грантів підсилення пунктів незламності. Ми говорили про те, коли цей е, конкурс розпочався і він ще тривав, а тепер цікаво дізнатися, які результати цього конкурсу.
Конкурсною комісією було відібрано двадцять переможців, був такий сформований рейтинг, всі набирали бали відповідно до того, як заповнювали заявки. І минулого тижня, вприкінці минулого тижня, ми зустрілися з переможцями, проговорили усі деталі, почули, побачили один одного, і от з цього тижня активно починаємо працювати, запускаємо рахунки і починаємо оплачувати, будемо потім купувати, передавати. Ну, тобто зараз якраз саме така активна фаза роботи по проекту, ну, по цьому проекту. І дуже багато хороших і теплих слів ми почули, коли, ну, коли зустрічалися, да, бо ми ж теж розуміємо, що пункти незламності, можливо, зараз вони не користуються там великою популярністю, як було це на початку, да, і особливо палатки там Де Ес Ен Ес, там просто було там по шістсот людей, вони, ну, якби, ми, ну, ми ж з перших днів, відколи почали ставити ці палатки, ми надавали допомогу, там, те, що в нас було в гуманітарному хабі.
Угу.
Ну і ми зрозуміли, що їх же ж більше ніж сто у нас у Вінниці, да, що їм потрібно якесь підсилення надати. Бо, ну, зазвичай це як відбувалося, там хто, хто що мав в навчальному закладі чи в комунальному закладі будь-якому, і, а інші люди самі приносили, аби забезпечити і створити якісь комфортні умови. От, і, ну, ми звернулися до наших міжнародних партнерів, розповіли про ось таку ситуацію, вони сказали, що, ну, подавайте проект, ми будемо розглядати. Вони розглянули, підтримали, і от ми мали можливість оголосити такий конкурс, який, ну, виявився дуже доречним, бо, ну, це було більше як вдячність для тих людей, які взяли на себе відповідальність організувати у себе пункти незламності.
От більше деталь, де- деталей стосовно м- переможців, ну, якщо так можна говорити, переможці на, в прямому сенсі і, можливо, переможці в лапках.
Угу.
Тому що я, я так розумію, перемога в створенні е, позитиву, е, осередку доброти, тепла, якось так.
Угу. Да-да, тут теж, до речі, було багато про тепло, бо от коли ще читали заявки, ну, справді люди хотіли створити щось таке дуже комфортне середовище для тих, хто приходить, хто відвідує.
Угу.
Е, і, ну, ми думали, що взагалі там по, по дві-три людини, а як виявляється, що ні, особливо у центрі люди приходять, працюють, коли відключають на чотири години світло, то, ну, якби відвідувачів є досить багато. І були абсолютно якби різні потреби, різні запити. І, ну, в основному серед переможців виявилося це бібліотеч-, бібліотеки, багато дуже бібліотек, клубів підліткових, декілька, навчальні заклади. Вони якби і складають цю основу, в кого формуються і базуються ці пункти незламності, відповідно, вони і подавали. Було подано більше тридцяти заявок, і двадцять з них ми відібрали. Ну, ми насправді їм дуже вдячні, що вони відгукнулися і заповнили заявки, бо на момент, коли ми ще писали свій конкурс, да, подавали, спілкувалися, комунікували з донорами, то це було, ну, трошечки раніше, і тоді була гостріша потреба в цьому. І в нас було відчуття, що зараз ми оголосимо, а можливо ніхто й не подасться. Але ні, були бажаючі, і судя з тих описів, які вони давали, ну насправді є потреба от в такому підсиленні, тому що це були якби і куточки для батьків, для мам з дітками, да, підігріти е, суміші там, або пеленальні столики, або такі відпочинкові, але трошечки м'якші крісла для людей старшого віку, бо ну, важко сидіти там на лавочках. Ну, тобто, ну і справді з якимось таким дуже теплом люди заповнювали заявки і описували саме ті потреби, які у них є.
Кожного разу, як я тільки чую будь-яке слово, а перед ним букву «Є», я одразу згадую: є квиток, є потреба. Я не здивуюся, якщо, можливо, вже хтось думає про те, щоб сформувати і зробити отакий всеукраїнський фонд «Є потреба». І щоб туди можна було...
Може, вже хтось є, треба загуглити.
Можливо, треба, да, да, треба когось там загуглити, когось <laughs> десь щось, такі слова ми зараз говоримо. Чому я за це чіпляюся? В мене, наприклад, зараз перед очима, це вже питання до Андрія, а, невеличке вкраплення, я розумію, що це невеличке вкраплення роботи Подільська громада, а, йдеться про Ямпіль, про Ямпільську громаду, яка допомагає, і от на вашій сторінці фонд громади Подільська громада більше однієї тонни гуманітарної допомоги відважено. Да? Тобто зібрано, відважено. А, наскільки зараз, е, я от хочу запитатися саме стосовно нашої Вінницької області, Подільська громада, наскільки зараз актив, активність є, наскільки зараз люди працюють і на що зараз конкретно працюють, я не, не маю на увазі на зовнішні, е, зовнішні чинники і на зовнішні потреби, а на внутрішні потреби, на потреби нашої безпосередньо самої Вінницької області.
Угу.
Можливо, це, можливо, це і лікарні, можливо, це і якісь ін, ну, інші заклади.
Тут дозволю собі передати слово Олені.
Ага, я передаю слово, да?
Да.
Третій мікрофон, другий мікрофон.
Оскільки все-таки дійсно нас так в фонді поділились трошки, і я в, в останній час став таким польовим виїзним учасником фонду, завжди намагаюся виїжджати все-таки за межі області.
А тут ти приїжджаєш, а вона тебе дивує, да?
Так, а вони, ні, тут я надзвичайно говорю, що гарна команда, надзвичайно хороша команда, яка працює постійно, знаходить різні можливості, ресурси і таку комунікацію, роботу як на території області, як за межі. То я хотів би, щоб це, про ці речі більше Олена сказала.
Да, вам Андрій може дуже багато розповісти про всі виїзди, бо це майже кожного тижня відбувається.
Тобто саме те, що я мав на увазі зовнішні комунікації, да?
Да, да, да. От, от те все зав'язано на Андрієві.
Окей, що у нас з внутрішніми комунікаціями?
Да. Е, якщо говорити про громаду, то е, ну, взагалі об'єм гуманітарної допомоги, очевидно, зменшується. Да? І, очевидно, ми й менше надаємо. Якщо ми раніше до нас постійно зверталися громади, е, громадські організації, ми якби що могли, те збирали. Зараз все-таки фокус залишається саме на військових, і от якраз ви згадували там остання ось ця передача для Ямпільської громади, це була більше для громадської організації.
е, яка також їздить на схід. Тобто тут ми якби підсилюємо всі один одного, якщо нам щось потрібно. Ми звертаємося, чого у нас не вистачає, за чимось вони до нас приїжджають. Ну і це не тільки про, про, про Ямпільську, так само у нас і на території Вінниці працює.
Це як, ну це як вкраплення таке невеличке інформаційне у вас.
Та, да.
Угу.
Тому що е, якщо ми знаємо, наприклад, що Шахіна займається там медичною допомогою, і ми знаємо, що до нас приїхали медикаменти, ми запрошуємо їх, вони у нас вибирають те, що потрібно їм, формують ці медичні рюкзаки і передають, ну, знають, кому передавати. А ми займаємося більш такими, як це легшими, не знаю, ну, ліками, які потрібні от для хлопців, щоб в них знаходилися постійно, це там для, від, від грипу, там, для горла, от такі.
Угу.
От в цьому ми розбираємося, це завжди там Андрію передаємо, у нас є багато хороших, мож, можна сказати, так?
Індивідуальна аптечка. Угу.
<laughs> У нас є такий давній партнер, ми ж садили кущі, і все одно ми про, про фонд говоримо, Декоплант, і вони тут постійно нам надають от якраз для грипу ліки різні, і Андрій відвозить їх в різні гарячі точки.
Ну, мабуть, це тільки жінка може поєднати посадку кущів, е, ліга, і, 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 і грип.
Ну, бо, бо це, це є, мабуть, це є про партнерство, про ось цю синергію, яка відбувається у нас у місті.
І... Угу.
Тому що це ж не тільки між громадськими організаціями.
Тобто кущі connecting people.
Це хай буде так.
<laughs>
<laughs> Хай буде так, але ну, я про те, що є, є постійні партнери, які розуміють потреби наші, яких ми озвучуємо, і вони якби нам, ну, допомагають.
Я жартую, я жартую, це дуже добре. Угу.
Але ну, це одні вкраплення, да, бо таких якби є дуже багато, які постійно якби відбувається якась така взаємодія.
Угу, угу.
І от так само з громадськими організаціями. Вони звертаються. Якщо ми розуміємо, що ми можемо допомогти, ми, ну, допомагаємо. Плюс є ж ось ця наша особливість, що ми не надаємо абсолютно індивідуальної допомоги. У нас бувають звернення, допоможіть, і, ну, але ми не працюємо з цим.
Що таке індивідуальна допомога? От зараз, будь ласка, озвуч, щоб от було зрозуміліше.
Угу. Це коли хтось один, двоє, родина, да, звертається, що їм потрібна якась там, ну, допомога.
Особистісна. Угу.
Да. Ми не, не працюємо. На жаль, на щастя, ну, ми не, не встигаємо якби охоплювати всі сфери, але натомість ми працюємо з громадськими організаціями різними, там «Гармонія», «Інноваційна дія», «Вісь». Ну, тобто ми передаємо тим організаціям, які працюють з вузькими цільовими аудиторіями. І вже якщо до нас хтось звертається, ми розуміємо індивідуально, що ми не можемо допомогти. Але ми знаємо, що ми там в «Гармонію» передали візки, передали там продуктові набори, ми тоді перенаправляємо або так, ну, в, в інші організації. Тобто у нас, ну, така специфіка роботи, що ми працюємо саме з юридичними особами, е, ну, якщо так грубо кажучи, оптовики, да, <laughs> які потім роздаємо.
Угу, угу.
А, а ті люди до, дуже добре знають свою цільову аудиторію, кому вони вже допомагали, хто вперше приїхав. Вони це все ведуть, і якби ми їм абсолютно довіряємо, і вони вже раціонально та ефективно розподіляють. Бо коли до нас отак ну, зрідка, але звертаються, то, ну, нам важко це робити, ну, бо, бо, бо ми не ведемо цих списків індивідуальних і так далі.
Ну і зовсім інший підхід тут має бути. Звісно, з організацією роботи і так далі, і так далі.
Угу.
У нас залишається буквально десь тридцять секунд максимум. Що зараз найбільш необхідне, Андрію? Що зараз найбільш необхідне? Кажи, проси, говори, озвучуй.
Зараз найбільше необхідно, якщо ми говоримо з точки зору військових, це системи тепловізійного спостереження, квадрокоптери, автомобілі, такі речі, які допомагають хлопцям на передовій оперативно виїхати, вночі побачити і захистити себе, і, відповідно, нас.
Тепловізори. Ну і знищити русню. Е, знову таки, тут не треба, напевно, індивідуальність проявляти. Треба спочатку звернутися до спеціалістів, тому що, наскільки ми вже розбираємося, і тепловізори є абсолютно різних класів і різних можливостей, квадрокоптери так само різних класів, різних можливостей, автівки, ну, тут ми також це вже розуміємо.
Угу. Так є.
Е, Оленко, що треба?
Е, слідкувати за нашою сторінкою. У нас там регулярно відбуваються якісь анонси.
Я ж не сказав піарити себе. Я сказав, що...
Е, добрий день, ну ми ж не для себе.
<laughs>
<laughs> Ну, от я про те, що зараз оголошений конкурс від Молодіжного банку ініціатив.
Ну.
Тому закликаємо молодь перейти, подивитися і, і податися, бо це дуже хороша можливість. Ну і там дуже багато різної. І у нас діють всі наші програми, і підтримка української армії, і, ну, тобто все, що у нас є, ми працюємо далі, тому на сторінці просто можна зайти і подивитися, що підходить найбільше вам, і туди і долучитися.
На сторінці в Фейсбуці, а в Телеграмі? Mm-mm, mm-mm. В Фейсбуці там нормально написано, є картинки, навіть можна подивитися.
Да, да.
Дуже дякую. Андрій Дручинський, голова наглядової ради фонду «Подільська громада», і Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Зайдіть на сторінку е- фонду «Подільська громада», подивіться, і ви зрозумієте, чим ви можете бути корисним, чим ви можете допомогти нам, українцям і, звісно, нашим Збройним силам України. Щиро дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Е, приємний має бути невеличка наша така музична пауза. Ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.